Доброго дня всім глядачам мого каналу. Сьогодні представлю вам такий майстер-клас, як зробити зі звичайної банки новорічний фонарик. Цю роботу ви можете зробити разом зі своїми дітьми. Нічого складного немає, тож будемо починати. Спочатку я вибрала фрагменти. У мене такі фрагменти з будиночками і ялинками. Ви можете обрати будь-які. Це можете використати не тільки роздруковану на папері, можете використати і серветки. Саме на моєму варіанті в мене картинка з фоном, тож я залишаю тільки будиночки і ялинки, а фон весь прибираю. Далі приміряємо, дивимося, чи достатньо нам малюнка. В мене не вистачає, але з іншого фрагменту я там знайду і доклею. За допомогою клею для декупажу приклеюємо наші фрагменти. Ось так в результаті у нас вийшло. Тепер сушимо добре феном і будемо далі покривати глянцевим лаком, але не всю поверхню, а тільки саму картинку.
Ось на цьому етапі мені потрібно там, де у нас залишилось прозоре скло, щоб скло було матоване. Є спеціальні такі рідини для травлення скла, для матування, але в мене такого не було в наявності, тож я взяла звичайний канцелярський клей П В А, отакий прозорий, додала трішки крохмалю і зовсім крапельку білої фарби. І покриваю роботу. Потім сушу, і ви вже бачите ось на а, відео, як ця поверхня згодом стає такою матованою, непрозорою. І, до речі, тримається досить міцно, тим більше, що всю поверхню, всю роботу ми ще будемо покривати лаком і не в один шар. Тож все тримається чудово, це вже перевірено, не хвилюйтесь. Далі в мене етап підмальовки. На самій картинці не досить яскраво був виражений білий колір на дашках будинків, тож я його більш зробила акцент і отак по контуру і по ялинкам теж пройшлась білою фарбою, щоб було більш виразніше. На наступному етапі використовую такий прийом, якщо у вас немає білої шпатлівки або якоїсь текстурної пасти, можете взяти один до одного крохмаль будь-який і білу фарбу, змішати, і буде тоді у вас поверхня, коли будете наносити, вона така буде структурована і об'ємна. Ось дивіться, як на моєму відео. Тримається теж все добре, коли підсохне, все чудово, нічого не відвалюється. А, так що такий лайфхак, можна сказати, користуйтесь.
Далі етапи, я думаю, всі будуть зрозуміли вам з відео, там немає нічого такого незвичайного. Тож приємного перегляду. Дякую всім, хто мене дивиться, хто пише коментарі. Це дає змогу просуватись моєму каналу далі, а мені це дає мотивацію робити для вас нові майстер-класи, експериментувати і творити. Тож, запрошую вас на свій канал. Хто ще не підписався, підписуйтесь, будь ласка, залишайте коментарі. І головне свої питання, якщо щось вам не зрозуміло. Тож ще раз дякую вам за перегляд. Всім миру, добра і здоров'я. І до наступних зустрічей. Все, пока-пока.